Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається ось такий Renault Trafic. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Довга база, як ми бачимо. Оригінальний пасажир. Мотор у нас два і нуль, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Це самий потужний на два і нуль. І так, цей автомобіль мені залишили під реалізацію. Просто в прекраснішому стані. Якщо взяти по кузову, звичайно, є підкраси. Автомобіль вже їжджений по Україні кілька років. Глобально нічого не було, але так, підкраси по-любому є, тому що автомобіль, е, має такі от тоненькі, скажімо так, арочки отут спереді, і в них висікає дуже в багатьох авто. І за того фарбують їх. Ну, це чисто косметика. І так, йдемо по стану. Як ми бачимо, спереді стоять темні фари. Це люди вже собі самі робили. До речі, до червоного автомобіля дуже прикольно виглядає. Спереді в нас є типу дуги отакі, є туманки, є по бокам дуги, легкосплавні диски ось такі. До речі, з гарною гумою такою. Це Goodyear. Ну, такий, я там не пам'ятаю, який рік, я дивився. Ну, такі, я думаю, що відсотків ще сімдесят гуми. Ну, їде дуже гарно по, по снігу. Є в нас форточки, є в нас релінги. Отут такі вітровички, вітровичок на капоті. Виглядає в такому кольорі дуже гарно, він такий яркий автомобіль, їдеш по місту і всі звертають увагу. Так, ззаду у нас розпашонка з дворниками. Фаркопа, на жаль, немає, як не було, його так і ніхто не ставив. Також тут фарбовані двері, тому що тут є така в них болячка, хто знає. Відкриваю двері не, не по порядку, не як, скажімо так, потрібно, і стукають дверку одну об другу. І за того дуже часто фарбується. Так, загалом автомобіль без Д Т П. Косметика просто приведена, відполірований, трошки підхімчищений. По салончику прям в ідеальному стані, зараз все покажу. По мотору, по ходовій також все бомба. Зараз також все продемонструю. От гума у нас Goodyear, протектор. Ну такий прям ще дуже добрий. Арочки зараз всі цілесенькі, герметики всі оригінальні. Це у нас щось грязне. Порожки у нас там рівні. Ну тут їх не видно, бо дуга. Дуга, до речі, чуть підм'ята отут. Ну, я думаю, це не так не критично. Всі шилдики, як ми бачимо, на місці. Також люди собі доставляли такий невеличкий хромпакет. Це вже кому потрібно, це все можна зняти.
Також автомобіль доставляли Webasto, зараз я покажу. Це таке сухе, фен, як наші люди називають. А за форточки я казав з двох сторін. Також по цьому авто є датчики дощу та світла. Ось тут вони. Така, ну, для багатьох зручна функція. Сидіння. Ну, видно, що трошки була експлуатація. Як ми бачимо, такі ніби трохи, як шерсть ніби. Але загалом в прекрасному стані. Автомобіль, відколи пригнаний, він в одних руках. Зараз все відмінно, все працює. Кондиціонер, Webasto. Є дві подушки безпеки. Шестиступінчата механіка. Все це як у нас працює. Отут Webasto. От вмикаємо. Зараз почуємо, як воно буде працювати. Тут у нас все ціле, нічого там не продавлене. Домкратик на місці, запаска також ззаді є. Є такий хром-пакетик, електродзеркала, електросклопідйомники. Все це також працює. Вигляд з цієї сторони. Це, до речі, від Webasto ще такий є цей. Це воно коли поставили, ним не користувалися. Це вже хтось хоче, то собі вже там доставить. Такий вигляд звідси. От тут у нас Webasto. Як чути, воно вже запустилось. Зараз вона тільки набирає обертів, буквально пару хвилин. І все буде працювати. До речі, я кілька днів їздив цим автомобілем. І от Webasto крута штука. Отут є пульт. І от ви собі з будинку нажали, і все буквально там, не знаю, п'ять-сім хвилин, і автомобіль вже тепло. Прийшли, завели і поїхали далі. Тут знову ж таки все ціленьке, все як має бути. Дуже часто тут ремінь попадає в автомобілі. І приходиться там фарбувати. Так, ззаді у нас сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати в документах. Все чистенько, все ціле, нічого там не порване, не подряпане. Тут же обводочку вон, власники робили для себе в чорний колір, також доставляли шторки. Так, ми чуємо, як вже Webasto набирає обертів. Є мілкі такі подряпинки на сидінні. Не думаю, що це щось таке глобальне, але воно є. Знизу все ціленьке, все гарно. Потолочок також цілий. Вигляд ззаду. Тут у нас також все ціленьке, все чистеньке. Пол трошки на камеру віддає так, що він, ну, типу якийсь білий. А загалом, дійсно, в житті він темний. Не знаю, чому так, не в одному відео вже так показував.
Так, є у нас двері. Також шторками. Так, і дах. Так, ціленький, трошки в снігу, але він цілий. Без вм'ятин, без нічого. Наші дверки треба з ручками, не пускаю їх просто так. Так, йдемо в салон. Вебасто зовсім не заважає нам заводити автомобіль. Завели, пробігу двісті дев'яносто дві тисячі. Внизу у нас світить, що не пристібнутий водій, а справа світить, що автомобіль стоїть на ручнику. Все працює, всі ці підсвіточки. Вебасто вже не чути, бо пічка. Оце у нас працює вебасто. Виключити дуже легко. Нажали, він вимкнувся. От робота мотора. Працює просто відмінно. Рідина ще зелена, така як для оригінальна. Під капотом ні ржавчин, нічого немає. Ось такий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Є номер телефона під відео. Також є на тому номер телефона Viber, Telegram, будь ласка, кого що цікавить. Ціна також, до речі, на автомобіль буде під відео. Все, до зустрічі.